Добрий вечір усім. Так, у нас вечірній збір яєць. Так, є у нас тут яєчко. Це мамути.
Ось таке маленьке.
А ну дай на. Ну, так на руку. Нічого собі, маленьке. Так, ніде більш нема.
Тут нема зверху всі яйця.
Зверху щось несли. Акуратно. Так, це у нас тут сіреньких. Є шість штучок.
Ну, яйця вже не буду підписувати.
Не будеш?
Ні.
Щось іще таке цікаве. У нас тут півень із сірих, що самий старіший. Він на сідало не сідає, а сідає знизу. Щось це не дуже добре. Ну, побачимо, що там з ним далі буде. Так, тут у нас парочка гусей. Цесар один, засранець і американи. І там у нас гуска, яка все ж таки почала нестись, наноситься. Нариває собі пуху вже і сідать збирається на яйця. Це стара гусиня, побачимо, чи висидить, чи не висидить, що з нею там буде. Що так розкричалося? Так, зараз ми до курочок. Що там, яйця розкидують? До курочок зайдемо. Тут треба яйця забрати. Так, походу надо закривати, бо щось воно.
Та пікає вже.
Молода?
Ні, сіра стара.
Ну, куди ж мені яйця?
Ти що там, качка чи що?
Да, я ж кажу, качка сіла.
Що, на яйця сідає?
Да, вже другий день її зганяю.
Охренеть. І що, будемо оставляти?
У нас там білі сіли. Ні, треба зганяти. Ну, головне, що не агресивно, що не б'ється. Підгребла все під себе.
Трошки є тут.
Качка.
<laughs>
Вона зараз повернеться.
Думаю, що за пір'я? Тут качина жопа.
Ось вона.
А там під нею нема нічого яєць?
Я вже забрала всі.
Це яка сіра? Чи яка?
Да. Лаванда, лаванда.
А ти бачив там ще яйця? Ну?
Зараз.
Ще не всі забрали.
Ага. Забрала далеко.
Це лавандова, да, старіша?
Да. 4 качини за сьогодні. Ці теж не підписуємо. Ми вже не підписуємо, бо вже інкубатор ми не закладаємо. Все.
Так, трошки в курей взяли, считайте, вже добре. Гарненьке, ну. Та ладно, йдемо уже, кричиш. Так, випускаємо вже по чуть-чуть цю качку з каченятами. Бо то у нас були дощі, ми їх боялись випускати, бо жалко. Нас вдома, так сказати, маловато є. Щоб нічого з ними не сталося. Бо дороге, дороге задоволення їх так прохезать усіх. Так, свіжо привезений качур. З нього яйця
Вже в інкубаторі.
уже в інкубаторі. Так що будемо бачити, наскільки працьовитий, не працьовитий. Так, у нас там качечка.
Дівчинка,
Ця, що старіша, вибирається сісти. Ну, щось вона з тої сторони пух сирве, там сіла.
Там їх дві.
Так а це не ця, що постійно сидить, ні?
Це вона, ну вона то з тої сторони, то з тої. Ну це не вона одна нариває, то дві качки.
Да?
Да. Одна з молодих теж підпікує.
Фунтик! Що ти? Ой, ну і запах у тебе, Фунтик. Ну ти нахрен. Ой, ці запахи кнура. Так. І тут хоче синя одна сісти.
Ну, перестань, перестань, дай я гляну, що там у тебе.
Ми під неї, як так сказати, яйця не закладаємо, щоб вона на них сиділа. Але побачимо. Може, й підкинемо, щоб сіла. Хто його знає. Може, щось і вийде. Так.
Нема?
Та я думаю, може, і сюди і їм теж так соломи трохи підкинуть, а?
Я не знаю. Я вже надіюсь на те, що вони вже скоро винесуться.
Винесуться?
Ну, ж бачиш, яєць немає. І не видно.
О, забувся сказати, у нас цесарки знову. Ой, знову почали нестися. Он яєчко з-під них одненьке є. Що вони чітко по яєчку, по два кожен день. Як трошки дощ перестав, так і нестись почали.
Що там, два?
Ми сірих будемо чи ні? Там нема.
Я не бачу. Та давай як будемо закривати, вже туди підемо, щоб не ходити туди-сюди. Так, зайдемо до фазанів, подивимося. Що вони тут, як вони тут. О, бачиш, да?
Там опять гніздо, да?
Прям гніздо зробили таке. Соломка, три яєчка. Ха. А?
Там теж воно гніздо з
Да. І тут ось сюди таке гніздо зробили. Трошки якогось пуха нарвано. Ти чо там? Втікти вже хоче чи що? Трошки яєць. Чого ви нанесли? Це добре. Це дуже добре.
У мене 11.
Ну, у мене ще три.
Ну, 10 штук.
Така куча мала яєць.
Це за день.
А може їм щось таке, блін, зробити, щоб попробувати, може, щоб одна сіла? Чи не вийде побити?
Бачу, бачу. Не знаю. Що тобі сказати. Чи не вб'ють дорослі потім тих малих?
А хрен я знаю. Може і нічого.
Можна посадити для експерименту, щоб розуміти.
Може нічого і не вийде.
Помітить яйця та й посадити.
Може щось таке невеличке зробити, щоб.
Я не знаю, що там щось треба робити. Це ж дичина.
Ні, я в смислі огорожу. Щоб чуть що їх відсадить.
Переривали щось вони тут. Сидить, заховався. Маскировка включилась. Так, трошки тут зразу понаносили. Так, давайте відбігайте. Кш-кш-кш-кш. Тут одненький гусь. Так, що тут? Нічого нема. Ні одна не знеслася там. Так. А тут та. Так, ось парочка є. Одне якесь таке. В точечку.
Зараз я прикрию.
Не надо, я достану. І ще. Ну, повертайся. Ще парочку. Он там. Ой, дуже так далеко, що. Прям надо як акробат.
У мене було 5, а тут ще 5, да? 10.
І того, считай, відро яєць. Всіх разом. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Считай відро. У них у нас, як бачите, тут постійно є все. Ракушняк, щоб яйця крихкі не були. На момент їхньої активної яйценоскості постійно є пшениця, комбікорм,
Які вони вибрали з пшениці.
який вони вибирають з пшениці, да. Постоянно отсівів всяких підкидаємо, щоб яйця несли і було все добре. Не забувайте підписуватися. До побачення. Пальці доверху.